Всім привіт! Щиро вам дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Декілька слів хочу сказати вам стосовно вчорашнього випадку. Так я говорила вам на ефірі. І нічого не змінилося, вона сьогодні знову підслуховувала, підглядала, ми з чоловіком спілкувалися. Отже, і комусь докладала. Отже, що я завтра зроблю? Я говорила вам, що в мене декілька разів вже була кровотеча. Сьогодні вночі теж. От я свої трусики з цією кровотечею повішу їй перед вікном. І нехай дивиться, нехай заглядає. Я не зійшла з глузду. Мені так хочеться, у мене таке бажання. І я так зроблю. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я дитину не віддам. Йому положена, синочки нашому положена друга група інвалідності. За границею він проходив обстеження. Ось так. І документи є, обстеження є. Йому положена по слуху, тільки по слуху одному друга група інвалідності, а ще неврологія. І після хірургії, хірургія, операція була. У дитини цілий букет. Я дитину не віддам. Мирного неба і всього вам найкращого. До зустрічі, далі обов'язково буде, мої хороші. Завтра, якщо не буде дощику, буде ефір. До зустрічі.